Це відділення хоспіс сімнадцятої міської лікарні. Протягом літа тут провели ремонт, щоб перебування пацієнтів взимку тут стало ще комфортнішим. Оновили і палати, і душові кабіни. Відділення розраховане на вісімдесят ліжок, але завдяки відремонтованим приміщенням тепер місць тут сто п'ятнадцять, акцентує Світлана Горбунова-Рубан. Тож прийдешню зиму провести тут в теплі і комфорті та під наглядом спеціалістів зможе більше людей, ніж цьогоріч. Загалом соціальні служби міста опікуються майже шістю тисячами одиноких людей. З них майже півтори тисячі не виходять з дому.
А з цих полутора тисяч людей, ну я хочу сказати, десь сімсот-вісімсот людей, які просто приковані до ліжка. Але не всі хочуть переїжджати до медичних закладів. Ну, якісь такі старі, старі спогади, може, є про те, що там не зовсім, не зовсім гарно, не зовсім хочеться там бути. Але я хочу сказати, що ми перевезли до хоспісного відділення сорок сім людей, сорок чотири з них залишилися, коли почалася весна, коли почався теплий період. Ми їм пропонували повернутися додому, але вони сказали, що вони не хочуть, тому що вдома такого догляду і такої допомоги вони не отримають.
Для цих людей, які потребують постійного піклування та медичного догляду, тут створені всі умови. Кімнати для гігієни зручні у користуванні навіть для людей у візках. В палатах світло і гарно. Новий інтер'єр, кажуть постояльці, сприяє гарному настрою.
Тут працює автономне опалення, тут є і генератори, тут є все для того, щоб забезпечити у зимовий період, не дай Боже, буде блекаут і що якісь негаразди пов'язані з теплом, з-, зі світлом, з водою, то в лікарняних закладах у нас є все, щоб утриматись у цей час найкращим образом.
Людям з обмеженими можливостями в побуті допомагають соціальні працівники. Виконують свої обов'язки вони і зараз, в скрутний воєнний період, коли їх підопічні знаходяться в таких тимчасових закладах перебування.
Каждый социальный работник у нас имеет пятнадцать-двадцать человек, которые нас ждут. Мы с большим удовольствием идем с им навстречу, помогаем, э, дружим с ними и любим их. Так что мы очень благодарим э, городу э, за нашу поддержку в трудные минуты. Если есть какие-то проблемы в каждого человека, мы обращаемся к директору, к Горбуновой Рубан. Никто не отказывает нам в помощи. Люди всегда остаются довольны нашей работой.
Сьогодні, розповідає Антоніна, у мешканців хоспісу невеличке, але свято. Її підопічна Лідія, якою вона опікується вже тридцять років і яка минулого року за станом здоров'я на особливий період була госпіталізована у відділення хоспіс сімнадцятої лікарні, вийшла заміж за чоловіка, який теж наразі перебуває в цьому ж хоспісі. Молодята кажуть, дякують долі, що звела їх на життєвому шляху і подарувала щастя покохати один одного.
Це якось спонтанно відбулося, бо я не можу навіть сказати, як це відбулося. І якось так вийшло, що ми познайомилися. Ну, сподобалось, мабуть, друг другу. Я не знаю, я тобі сподобалась чи ні. <laughs>
А я ее постоянно кохаю и уважаю. Самый хороший человечек.
Життя триває, кажуть Сергій та Лідія. І всі негаразди тьмяніють перед коханням. Війна, життєва трагедія, хвороба не зламали цих людей, загартували. А кохання подарувало віру й надію на тихе, щасливе майбутнє. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старенков, Юрій Бубикін, Харків Новини.